Два чоловічих лютих аромата просто р- Hormone Paris, аромат Адреналін. Я спробував його саме на презентації. І що можу вам сказати? Це найкрутіший брат-близнюк на Louis Vuitton Ombre Nomade. Той самий величний густий східний уд, дуже темний, дуже шлейфовий, дуже стійкий шкіра, трохи фруктів і просто незабутній шлейф на моїй шкірі. Він тримався дві доби. А другий аромат — це Hormone Paris Dopamine. Такий собі Initio Oud of Greatness, але на максималках. Такий самий європейський уд, запах великих грошей, але трохи більше додали ванілі, саме мускулінної чоловічої, і він шлейфить, він розкривається, просто супер. Він більш вечірній, чим Initio, і більш стійкий. Дуже обираючи між двома, я обираю два. Обидва яскраві представники брутальної чоловічої енергії. Доступні до затесту від трьох мілілітрів у нашому магазині.